З самого ранку, ще до початку засідання суду, команда люстраторів на чолі з народними депутатами Єгором Соболевим, Семеном Семенченко та юристами з профільного міністерства відправились у гості до Володимира Суходубова в приміщення Харківської обласної прокуратури. Нагадаємо, процес розпочався 24 листопада. Тоді у Харкові було прийнято перше судове рішення про поновлення на посаді працівника прокуратури, звільненого на підставі закону України про очищення влади. Рішенням суду на роботі був поновлений Володимир Суходубов, який до звільнення займав посаду начальника відділу по роботі з кадрами прокуратури Харківської області. А вже 2 грудня прокуратура Харківщини подала апеляцію на вирок суду щодо поновлення Суходубова на посаді. Сьогодні ж побачення активістів з одіозним чиновником, якого хотіли розпитати, як йому працюється та чи не хоче він у відставку, не відбулося. З'ясувалося, що пан Суходубов терміново пішов у відпустку. Активісти не засмутилися і поїхали на друге побачення до судді Самойлової, яка і прийняла скандальне рішення. Але результат такий самий – судді на робочому місці не було.
Абсолютна більшість суддів зрозуміли, що краще не зв'язуватися з суспільством і не чіпати закон про очищення влади, не заважати йому виконуватися. І, слава Богу, відхиляють такі прохання люстрованих, що поновте вас на посаді. Але є двоє суддів в Харкові і Запоріжжі, які ударили по закону, і треба ударити їм по руках, щоб вони не ставили суспільство на шлях суду Лінча. І дуже важливо, ми тому і приїхали, щоб всі це зрозуміли. Ми перше зацікавлені, щоб люди звільнялися за законом, щоб їм за законом заборонялося повертатися на роботу. Це цивілізовано, бо якщо їх будуть викидати з вікон, я думаю, вони найменше самі в цьому зацікавлені.
Наш визит преследует разные чудесные вещи. Например, вот судья написала заявление об отпуске как раз через 4 часа после того, когда мы с Егором оговорили это по телефону. Это свидетельствует о том, что атмосфера насыщена, телефонные разговоры передаются уже у нас через эфир. И действительно, я думаю, что если сейчас не дать возможности никому экспериментировать с законом, дальше все будет хорошо.
Голова Харківського апеляційного суду Геннадій Бершов активістів прийняв у своєму кабінеті і пообіцяв зробити все необхідне, щоб надати справі максимальної прозорості.
Я просив їх тільки за одне. Кажу, будь ласка, виконуйте закон, по-перше, щодо процесу, це по-перше, призначення у строк, розгляд і так далі. І по-друге, будь ласка, дивіться, приймаючи рішення по справі, дивіться з боку сьогодні соціального резонансу цієї справи. Це все, що я можу вам сьогодні сказати.
Через високу увагу преси до процесу у залі не було жодного вільного місця. Колегія суддів повідомила, що позивач Суходубов та його адвокат надали клопотання про переніс розгляду у справі, але всі інші представники з'явилися і вимагали не переривати слухання. Судді пішли до дорадчої кімнати і винесли ухвалу. Засідання таки перенести, а ще долучити до справи третю особу – прокурора Харківської області, який звільнив Суходубова з посади.
Колегія суддів ухвалила Залучити до участі у справі за позовом Суходубова Володимира Сергійовича до прокуратури Харківської області про визнання протиправним та скасування наказу поновлення на посаді та стягнення коштів в якості третьої особи прокурора Харківської області.
Присутнім в залі активістам це рішення не сподобалось. Директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції Тетяна Казаченко назвала його помилковим.
Коли судді прийняли рішення, вони зробили дві помилки. По-перше, вони жодним чином не обґрунтували, коли залучили керівника прокуратури, який підписав наказ до справи, яким чином це рішення вплине саме на його права чи обов'язки. Це перше. І по-друге, вони фактично сказали, що будь-які накази про звільнення керівник, незалежно від законного представника, повинен зараз особисто приймати участь.
Наступне засідання у справі Суходубова призначили на 2 лютого. Ігор Соболєв пообіцяв ще гарячіший візит, ніж сьогодні.
Друзі, розберемося. Давайте так, хай 2 лютого тут буде весь Харків. І нікуди тоді ці судді з цими прокурорами не дінуться від нас. До зустрічі.
Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».